Підготовче засідання у кримінальній справі щодо Володимира Синельника, якого обвинувачують у наведенні ракети на піцерію «РІА» у Краматорську, починається з клопотань прокурорки.
Вважаю за можливе призначити дане кримінальне провадження до судового розгляду, який прошу проводити в закритому судовому провадженні. Зазначене клопотання було скеровано до суду. Також є клопотання, оскільки запобіжний захід закінчується 25 лютого, 24 лютого 24 року є клопотання про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Під час судового розгляду секретар засідання, адвокат обвинуваченого та сам обвинувачений забороняють показувати свої обличчя. Колегія суддів йде до нарадчої кімнати. Після повернення до зали суду зачитують ухвалу.
Суд вважає доцільним здійснювати судовий розгляд в закритому судовому засіданні. Клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Синельнику Володимиру Миколайовичу задовольнити. Продовжити Синельнику Володимиру Миколайовичу 7 листопада 65 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб.
Нагадаємо, 27 червня 2023 року армія РФ ударила ракетами по центру Краматорська. Епіцентром вибуху стала піцерія, де були відвідувачі та працівники. Внаслідок обстрілу загинуло 13 людей, 63 отримали поранення. Того ж дня Служба безпеки України затримала ймовірного навідника, пізніше йому вручили підозру у державній зраді, вчинений в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає від 15 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Владислав Уколов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.